Вітаю вас на хвилях Ух радіо. Сьогодні в нас такий день насичений гарними зустрічами та презентаціями. І до мене в студію завітала така просто ясноока чарівна співачка Діана Бернат і також композитор Ігор Бойчук. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Я знаю, що ви прийшли не просто, щоб розповісти про те, чим займаєтеся, що співаєте, але створили нову класну композицію, яку ми будемо сьогодні слухати, насолоджуватися, ну, але, звичайно, цікаво дізнаватися всю історію, як вона була створена, кому ви її присвячуєте, і знаю точно, що вона буде звучати в нас на хвилях Ух радіо. Так, Ігор, ви вже так давно в музиці, ви так давно в творчості, ви просто справжній скарб для тих, хто досліджує українську пісню. І поки ми ще не вийшли в ефір, я стільки всього цікавого дізналася про вас, і тому, окрім того, що Ігоря Бойчука знають як теребовлянина, який е, композитор, виконавець, також автор багатьох пісень, більше двохсот, вже на його рахунку п'ять музичних альбомів, а ще він мистецький керівник народного ансамблю Теребовляни, які знають і в нас, і в Україні, і також за її межами.
Трембовляни, трем, трембовляни, так?
Трембовляни, пробачте, Теребовля і трембовляни, так.
Трем, так.
Як ви музику полюбили? З дитинства? Чи, чи вас просто оточували такі люди, ваші там рідні, можливо, були музикантами, ви тому вже цією стежкою пішли? З чого все розпочалося у вашому житті?
Це завдяки е, моїй мамі, на, на жаль, покійній вже. Е, з самого малку вона побачила, що я сідаю посеред хати, на радіо грає якась е, музика, і я собі ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, підспівую.
Підспівуєте?
Ага, вона зрозуміла, що треба йому купити гармошку на, на той час. Ну, клас другий, перший, вона купляє гармошку, каже, на, бери, грай. А що я маю грати? Я нічого не знаю. Добре, вона сідає переді мною, <laughs> закладає, заклад... ну, бери, каже, в руки гармошку. Я взяв. Так, ля, я. Шукай, не то. І так вона лялякала, я шукав кнопочки. І получалося так, ми навчання, тобто вперше навчання це було від неї. І ми поки вивчили пісню, відповідно пройшов час, бо це все на, на слух мама казала, так, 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 мамин голос, і так, так.
Мамин голос, і, і треба було відтворювати.
А потім вже попросила сусіда там, він прийшов, показав мені на гармошці вже пару пісень, ну і я вже четвертий клас, я вже нормально грав на баяні.
Класно.
Так.
Але насправді, після того, як ви почали грати на баяні, ви відвідали музичну школу, так?
Так, довго не витримав.
А чому?
Не знаю, ну не, не цікаво мені було одно і те ж саме кожен раз грати. Тим більше я вже вмів на слух підбирати. Я в четвертому класі на баяні, я вже грав Деміса Русоса «Сувенір».
Нічого собі, оце так!
Так. А мені в музичній школі дають, ну, такі простенькі, так, так, так.
Такі дитячі пісні, так, такі прості.
І я витримав два роки, і все. І далі Просто удосконалював себе на слух, все граючи, граючи, граючи. Але після того я поступив в наше культосвітнє училище.
І там ви вже себе наповну відчули, що тут ви затребувані, тут ви цікаві, тут ви можете розвиватися і показувати все, все нове і нове.
А. Так, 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 так. І перша пісня була написана там, на, на третьому курсі.
Це перша пісня. Як вона називалася?
Тільки ти.
Тільки ти. Боже, як романтично гарно.
На жаль, на, на російській мові була на той час.
Але це була е, вимогою, тобто композицію треба було створити, можливо, до якогось певного свята, до якогось заходу.
Так.
Чи це було просто ваше відчуття, от якісь, якась мелодія, чи якісь слова, які вас засіли, і ви хотіли написати пісню, і кому присвятити?
Так, то, то і слова були, і це, ну, звичайно, то, можливо, якесь студентське, студентське кохання, можливо, так, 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 десь щось в тому плані було.
Закоханість.
Але я не знаю, чомусь тоді всі мали в своєму багажі мати на, на російській, ну, російськомовну пісню. Ну, такий, такий час був, можливо. І, але потім я вже, коли Україна стала незалежною, то я переклав її однозначно і видав її на люди е, українськомовному.
І від того часу російського нічого не було у вас.
Взагалі.
І бачите, так воно і є, що ви настільки відчуваєте, що українська мова дуже милозвучна, дуже, дуже легко лягає в, в піснях, тому і тексти, звичайно, що можна перекласти, адаптувати навіть під те, що було написано іншою мовою.
Так, так. Це була одна єдина, я кажу, але це був такий період, я кажу, що це був ще е, період за Радянського Союзу.
Далі, у вас дуже цікава була історія, хай Діана мене пробачить, і я все ж таки хочу, щоб <laughs> пан Ігор розповів про...
Та, мені самі цікаво слухати, файно.
<laughs> розповів про те, як ви служили в армії, будучи за кордоном, і ви створили власний гурт.
Так, було таке.
Розкажіть нам трошечки більше, більше про це.
Добре. Е, на жаль, е, тоді, а може і не на жаль, може, я не знаю, як це правильно е, трактувати, що всі мали служити в армії. І тоді, на жаль, що Афганістан розпочався туди, куди е, не треба було ходити, як, ну, одним словом. І от тільки через те не хотілося йти до армії. Але були ще, е, наприклад, країни, які не воювали, не, не войовничі, і тоді можна було. І мені Богу дякувати, мене відправили служити в Німеччину. Ну, два роки служби в Німеччині, це в ті часи це було щось із чимось. Але побачили в моєму військовому квитку, що я музикант. Давай, каже, ти маєш зробити гурт. Але що саме характерне, <laughs> мене відправили в, так, в такий батальйон, де ремонтували техніку.
І там всі були, як не шофера, як не е, танкісти. Ну, не словом, і ремонт техніки. З кого я мав вибрати? Але чую, хтось співає один. Щось ти вмієш грати? Вмію. На семиструнній гітарі. Добре. Будеш грав на бас-гітарі. Ти вмієш на гітарі? Вмію. На барабані. Ага, зрозумів. Так, на барабані в мене грав з Азербайджану, на бас-гітарі грав з, з Грузії, на ритм-гітарі грав з України, і я ніби з Західної країни мусив на, на клавішах грати. Хоча я дуже хотів на гітарі грати, але не було кому на клавішах грати, я мусив на клавішах. І так ми, правда, кожен день репетиції. Ми вже настільки були, зігралися, що ми вже потім грали, ну, любу музику, світову навіть, можна сказати, таких відомих виконавців і рок-гуртів, що, що а я ж сам здивований був, як це можна було робити.
Повернулися ви в Тернопіль після Німеччини, після служби. Які у вас були бажання, от такі творчі? Бо творча людина, вона якщо набирається, думає, от все, я повернусь додому, я буду там то-то, то-то, то-то робити. Як вас тоді, ви пригадуєте це відчуття? Що ви хотіли і, і з чим стикнулися?
Так, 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 так. Я приїхав в Теребовлю до себе і захотів продовжити таке далі робити, бо це було цікаво, але, на жаль, я не, не знайшов однодумців в тому плані. І тоді, ага, раз нема однодумців в такому плані, значить, треба в якомусь другому. І я, ну, так, по випадку долі, е, запросили мене на роботу в будинок культури, і був створений мною там і ще одним співпрацівником Олегом таким, зі мною працював Качківський. Це перший керівник, до, до речі, Теребовляни. Ми створили гурт Теребовляни, ансамбль української пісні. І так, вже тоді, Богу дякувати, ми працювали в фольк в такому стилі. Аж шість років ми е, від е, гастролювали в Польщі.
Ого, багато! І як вас зустрічали?
О, <laughs> Україна, браво! І все, Теребовля. Досить, досить нас приймали на ура. Наскільки мені було дивно і приємно водночас, що е, нашу українську музику, культуру таки цінують.
Цінують. Щодо осені, зазвичай дуже багато концертів осінь. І е, музиканти, композитори, виконавці вже до осені готують якісь особливі пісні, репертуар новий. Як у вас відбувається, Діана? Як е, ти готувалася до цієї осені? Чи довго плекали презентацію нових пісень?
Ви так гарно все наговорили, що я вже навіть <laughs> боюся балакати.
Нічого.
Е, ну, дивіться, в мене таке, щоб е, от якась там пора року, і там має бути в мене пісня про осінь, пісня про зиму, в мене такого немає. Ну, на даному періоді е, мого життя і впродовж, як то все продовжувалося, і до зараз це для мене писали пісні, е, музика мого арт-наставника Ігора Бойчука, а слова були е, композиторів наших, е, місцевих композиторів.
Поетів.
Поетів, поетів, так.
Поетів, так.
Бачите, я вже говорю, вже розійшлася.
А, Діан, а як, власне, от відбувається цей творчий тандем? Як шукати ту людину, яка з легкістю може підібрати композицію під твій тембр голосу, під твою манеру, під твою, ну, можливо, якусь теж стилістику, яку ти любиш, що ти більше любиш співати?
На щастя, на Бог мені дав таку людину, мого арт-наставника Ігора Бойчука, який мені в цьому допомагає. Ну, як воно то, в принципі, відбувається? Най, найперка, найперша моя пісня, це була, знову ж таки, не згадати її, бо я в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я тут була перший раз у вас, і я теж її тут презентувала, ми разом були. То це була «Коломийка не помийка». То як вона була? Скільки мені тоді років було? Це була моя найперша пісня, і...
Це ти вже студенткою була.
Ну так, я вже була студенткою, можливо, перший курс чи другий курс, якось отак, Тернопільського педагогічного університету.
Так.
Але така смілива.
Е, ну, тут не годен було бути несміливою, я вам скажу.
<laughs>
Тут треба було... І каже Ігор Петрович, дивися, ну співаєш, ми там розучували різні пісні, зовсім інші пісні з інтернету. Він каже, ну треба тобі твоєї пісні. Ну, я тоді, ну, можливо, не дуже розумілася в тому, кажу, ну, та, та давайте, кажу. І от так мені, каже, давай, вибирали, Ігора Петровича дуже багато, там зошитів всяких пісень, там просто. І ми якось так натрапили на «Коломийку не помийку», він мені якось її награв, заграв, я кажу, ой, класно. І на той період вона мені така, так мені дуже заімпонувала, і ми поїхали, її вспівували, поїхали на студію, записали, фон, зробили фонограму, записали плюс. І отак, отак вийшла моя перша пісня.
Так, з тієї пісні воно і розпочало.
А так, з тої пісні.
Ігор, а як ви підбирали от композицію, от яка дійсно найбільше би пасувала Діані, от захопити, тому що молодь, я хочу, наприклад, таку чи там іншу музику виконувати, яка більш там на слуху, яка частіше з'являється на телебаченнях чи по радіо і можна почути.
Угу.
От як захопити молодь своїми, своєю музикою і сказати, що от, власне, авторське це дуже цінне?
Ну, я зміг це е, захопити її, тому що вона від шостого класу вже в мене займається. Вона привела її бабуся. Каже, в мене так гарно внучечка співає. Каже, може би до вас на вокал прийшли. Кажу, приводьте. Послухавши її, та що? Є, є матеріал, можна це.
Є талант.
І так ми поступово, поступово і дійшли до, до того, що вона зрозуміла, що їй потрібно свої пісні.
Часто завдяки там чи арт в наставнику, людина тоді має якісь такі певні асоціації. Тобто пісні, які найперше асоціюються саме з виконавцем. І, Діана, яка твоя композиція, от якоїсь ти помітила, ага, е, навіть якщо ти кажеш, потрібно десь виступити, і тебе просять виконати саме цю пісню, то яка саме от твоя? І найперша асоціація, яка викликається?
Ну, зараз в моєму багажі, я би сказала, вже є, я вже, ми вже випустили перший сольний мій альбом з тих пісень, які розпочиналися. Я не можу сказати, що є якась одна пісня, з кожною піснею в мене якісь особливі емоції і, можливо, зараз такий час наш, і в мене є така пісня «Я проклинаю війну». Можливо, вона, вона теж так розлетілася, була по тіктоках, по, по різних пабліках. Більше таке, що стосується, напевно, України, але і, звісно, що є і такі трошки на інакшу тематику пісні, але
Ні, коли за, запрошують, то вони е, дають тему.
Тем-, тематика, має бути тематика, і ми вже самі там підбираємо,
Тематично, і вже тоді.
Тематику і кажуть, на, на, на то і то, то ви маєте заспівати.
що до чого, і так.
Ми сьогодні будемо презентувати композицію нову вашу. Як вона створилася? Як з'явилася ідея? Ігор, ви розкажете більше?
Починайте ви, я щось там може продовжу.
Так, так. Ну, е, це ідея створення цієї пісні, це, <laughs> можна сказати, завдяки коронавірусу. <laughs>
Як би воно не звучало.
Коли розпочався коронавірус, ну, звичайно, що була, була така ситуація, що сказали сидіти вдома.
Більше часу було.
Сидиш вдома, то треба щось, ну, не голосить, день просидів, два-три.
Щось робити?
І я, в мене дочка, яка теж пробує свої вірші писати, але чомусь я кажу, та я почитаю, не дає. Це я для себе пишу. Кажу, тоді пошукай мені якісь тексти. І вона зайшла в інтернет, знайшла мені декілька текстів, і якраз в той момент вона знаходить цю пісню, яка називається «Візьми», яку сьогодні ми будемо презентувати. І так я почав писати, написав її, але напис... написавши, чекав її, певно, вона чекала свого часу, бо треба було ще подумати, як її подати на, на люди. Чи самому співати, чи Діані дати заспівати, чи дуетом. І в кінцевому результаті вирішив, що це буде дует. І так, так воно.
Чи багато у вас спільних дуетів є?
Є, є декілька дуетів, є.
Я вже три нарахувала точно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
<laughs> П'ять.
П'ять, напевно.
Діан, як з своїм наставником співати? Розкажи нам трошечки більше.
Скажу ще від, від, як то кажуть, від людей, які говорять, що наші голоса дуже поєднуються. Тому ми, можна сказати, що так, що ми вже співалися і Класно.
Це все пов'язано, що в Теребовлі такі голосисті, і ви легко поєднуєтеся, чи те, що ви вже просто ти з маличку навчалася, і ти вже знаєш, я, як що потрібно співати, і як от, власне, в такому...
Е, я думаю, що якось так, і то, і то, напевно, так.
І то, і то. Певно, так.
Ви звикаєте один до одного, і тоді легко порозумітися на сцені.
Так. Так, так, так. Ти там деколи щось давай тако, то ти тихіше, трошки там ще щось. Ну, звичайно, що є якісь там перепалочки, але це все нормально.
Але коли і співаєш частіше, то тим більше і голоси вже тоді.
Так, так.
Діана, твій такий рутинний день, як він виглядає? Скільки часу ти співаєш щодня?
Ой, знаєте, то день на день не похожий, але, ну, в загальному як, стараюся більше просто вдосконалюватися, знову ж таки, як, не знаю, може відкрити, привідкрити секретик, почала писати свої пісні, почала писати свої слова, почалося все, в принципі, з віршів просто, а далі, ну, коротше, теж зовсім інакша історія, але і співою, стараюся співати світові хіти, закордонні ніби пісні, щоб голос завжди був в тонусі, як мені каже Юрій Петрович, що ти хочеш бути на плаву, ти завжди повинна бути в тонусі. А щоб бути в тонусі, ти завжди кожен день повинна співати. Ну, тому я так не то, що стараюся, я розумію, що навіть слово не розумію, я хочу цього, розумієте? І тому хочете доповнити?
Так. Та й робота в неї така, і посада артистка Центру культури і дозвілля.
Та, робота.
Це вона приходить на роботу і зразу так.
Так.
Ось, розпівки пішли і так далі. І тоді співаємо пісні.
Ігор, скільки, чи багато у вас таких талановитих вихованок, які зараз на сцені, якими ви пишаєтеся і, власне, про, про кого хотіли би ще згадати?
Були, звичайно, ще двоє чи троє дівчаток, але вони просто закінчили. Бо
Тобто інші життєві пріоритети з'явилися, і музика вийшла на другий план.
так, так. Дехто виїхав за кордон, розумієте. Зараз є ще одна в мене дівчинка, Діана, яка теж прогресує, можна сказати. Вона закінчує одинадцятий клас. І ми от недавно теж випустили були тріо разом. Я з двома ученицями,
З двома Діанами.
З двома Діанами.
з двома Діанами. Рідний поріг, до речі, хто має бажання, то нехай зайде на YouTube та подивиться.
І можна буде побачити. Отож, ми будемо шукати ваші пісні в Ютубі і на інших платформах музичних для того, щоб дізнаватись. Ну і в ефірі Ух радіо теж багато класної української музики, класної музики наших рідних виконавців, тому будемо з задоволенням слухати. Щодо цієї композиції, перед тим, як ми її послухаємо, хто більше скаже? Діан, давай, можливо, ти, як би ти її представила для тих, хто її почує вперше, чим вона наповнена, ця пісня?
Ця пісня в загальному про любов, але кожен, відчує, прослухавши цю пісню, відчує щось своє особливе. Вона для мене наповнена таким якимось душевним, легким спокоєм. Знову ж таки, Я, можливо, щось собі думаю інше при прослуховуванні цієї пісні. Хтось собі прослухає, а ну скажете нам там чи напишете, от ви прослухаєте пісню, про що вам пісня? От як ви відчули би цю пісню? В загальному пісня так і називається «Візьми», про любов, про, про, про легкість, про, про нерозлучність, що не хочеться розлучатися. І, може, Ігор Петрович щось доповнить.
Досвід вже скаже більше.
Закінчуючи тему,
А то я, значить, нормально що розказала. <laughs>
так, тему, яку розпочала Діана, тобто підводячи підсумок, це життєва філософська пісня, яку я просто перепустив через, через себе, можна сказати.
Пане Ігоре, що вам зараз, які емоції додають сили? От в такий час, коли дуже багато різноманітних хвилювань, що вас робить щасливим і сильним?
Мабуть, улюблена робота.
Коли ви з радістю біжите, спішите на свою роботу?
Так, так. І завдяки, звичайно, Збройним силам, які оберігають наш, наше мирне небо поки що тут.
Так, їм особлива подяка. Ну що ж, ми маємо можливість почути нову композицію, насолодитися нею. І нагадаю, що сьогодні у нас у студії був Ігор Бойчук та Діана Бернат, співаки, виконавці, композитор Ігор, який дарує чудові пісні, ну а Діана з радістю виконує, і тому будемо слідкувати за вами, насолоджуватися справжньою українською музикою. Наступна пісня саме для вас.